Привіт, мої любі українчики, з вами я, Volodymyr Furman, я на дроті із Сан-Франківщини. Я українчик, який живе в Сполучених Штатах, чого і вам всім бажаю. Тут я для того, щоб тримати вас в курсі всього, що відбувається ем, на кордоні України, для того, щоб кожен із вас проклали собі шлях по той бік. По той бік геть із України. Тому що війну в Україні перечікувати сенсу немає. Доцільно звідти е, втекти і подивитися на те все зі сторони. А коли там стане вже безпечно, ну, в кожного свій поріг безпеки, ну, тоді вже можна вирішувати, повертатися чи не повертатися. Краще не повертатись, тому що українчики тут потрібні, у Сполучених Штатах і в Західній Європі. Чим більше українців по всьому світу, тим українськішою буде планета. Тим краще для нас, для тих, хто вже тут. Буде нам компанія. Сьогоднішні новини стосуються Чернівецької області. Чернівецька область, вона продовжує бути популярна настільки, що по кордону із, із Румунією літає гелікоптер. І він літає не просто вдень, там, як, як в Карпатах, пролітає там опівдні, а гелікоптер тут літає вночі, о десятій годині вечора, там дев'ята, десята, пролітає, на ньому завішаний тепловізор, і він тут палить той народ, який підбирається до кордону. У мене отут є правильна карта, де Україна понад усе, де є тільки Україна, а решти світу не існує. То не вірте, не вірте, але сприймайте як належне. Тому що, ну, які ще докази потрібні? Україна, в України власна карта без решти е, того, що за кордоном. Тому що що нам робити? Але ж ні, ми з вами знаємо, що то, що по той бік кордону з Україною, то цікаві краї і цікавий досвід, щоб туди дістатися. Так ось, що ж тут виходить? Очевидно, вони просікли схему. Зрозуміли, що народ намагається рухатись до кордону тоді, коли стемніє. І там в кілька годин після заходу сонця. Там, як сонце сідає, то десь якійсь там годині сьомій, чи потрібно там сідає в Україні зараз.
Коли робиться темно, то люди, ну, чекають дві-три години і, і починають активно рухатись. Вони думають, що все, там настав е, час, настала темрява і пора. І виходить, що цю схему просікли е, і прикордонники. Тому що ті, котрі просто тупо в день доїжджають там машиною до кордону, ті там спетлюють. Ті, котрі йдуть по два дні до кордону із, із Румунією, ну, в тих так не виходить. В тих якісь е, проблеми. Ну, принаймні, вони просто в статистику попадають. І мені на очі попадають також. Е, а е, доїхати в день простіше, тому що тут багато сіл скупчення, і народ їздить. Народ їздить без кінця, народ ходить без кінця, і шукати когось тут ловити в день, ну, складніше, ніж, ніж вночі. Тут треба буде перебирати хто-то. А вночі виходить, що до кордону рухаються тільки ті, котрим, котрим прям треба до кордону. І, і цей вертоліт пролітає і, і палить їхні позиції. Або якщо вертоліт не палить позиції, то принаймні вертоліт пролітає туди-сюди, і люди думають, що все, небезпека минула. Там проходить якась година після того, як він політав, чи не година, він просто пролетів десь над головою. Люди думають, що пора рухатись. В попередній історії, е, тут десь буде прикріплена згори, то там хлопці просто заклякли на одному місці, а сьогоднішня історія, вона протилежна. Тобто хлопець, коли летів гелікоптер, він просто там накрився, ну там просто накриваєшся якимось одягом, ти все, ти, він тебе не бачить. Там, якщо куртка холодна, кинув її на себе і обняв там якесь дерево, ти, ти все, ти, ти тепловізор з високою ймовірністю не помітить, бо летять вони там не прямо над головою. І як, як ви бачили фотки, ну, фотки на попередньому відео, то там вони не, не такі детальні. Тобто там масштаб був взагалі до якихось там сотню метрів він охоплював. Коли вертоліт летить, то фактично він охоплює якусь, не знаю, смужку шириною в сотню метрів. І то, коли він летить, то він не все там бачить на своєму шляху. Тому що, в них є там друга лінія оборони. Хлопець каже, що е, Гелікоптер пролетів, він, е, він далі відбіг і заліг в корчах, як він думав. А виявилося, що він просто заліг біля дороги. І їхали ці прикордонники на автомобілі, вони проїхали попри нього, і, очевидно, чи вони його в тепловізор самі побачили е, свій, чи, може, їм там з гелікоптера розказали, що де, де він там має бути, їх там скоригували, сказали: «Е, Петро, ти що? А ну давай, назад, ти їх проїхав». І вони там з ліхтариками бігали і його там знайшли просто в канаві. Ну, що, міркувати треба якось інакше. Оця от схема із тим, щоб рухатися о дев'ятій-десятій вечора, вона збоїть. Видно, треба рухатися або пізно вночі, проходити цю якусь фінальну ділянку, або тупо йти вдень. Вдень не йти, а просто доїжджати. Треба заморочитись, щоб доїжджати. Бо, наприклад, що, вночі можна було б із приладом нічного бачення це робити. Тобто треба було б десь засідати не, не, не дуже близько і дивитися в прилад нічного, нічного бачення, хто там їде. Прилади нічного бачення, вони коштують трохи грошей. От, е, рекомендують е, люди, які знають цю тему, оці пі ві ес чотирнадцять або пі ві ес сім. пі ві ес сім він якийсь для двох очей, в один, в один, все одно в один цей окуляр дивиться. А, а пі ві ес чотирнадцять для одного ока. Який він той монокуляр якийсь. Тут дві тисячі доларів, не гривень, з радіостанції. Не знаю, чи можна його просто показувати йому таке світло, чи йому зле не зробиться. Ну, воно коштує тридцятку. За тридцятку гривень таксисти вас довезуть під самий кордон посеред білого дня. Тому ті, котрі сильно на переляці, то ну, е, можна купляти прилад нічного бачення. Він під, підсилить ваші шанси. Бо з приладом нічного бачення ви будете йти і будете ви розділятися, що там попереду вас, перш ніж ти. Бо коли в тебе приладу нічного бачення нема, ну ось, як, як він, він якісний, і тут бачиш, як, бачите, як далеко видно. Кажуть, що батарейки вистачає взагалі на дофіга, що на, на, на весь шлях вистачить там зиркати в нього. І, і, і видно, в нього дуже добре вистачає просто місячного, не місячного навіть світла, а зоряного світла. Якщо зоряна ніч, навіть місяця немає, просто ясне небо, так, щоб зірки світили. І того вистачає, щоб нормально бачити все, що попереду. Тому Прилад нічного бачення значно збільшить ваші шанси. Але таксисти ем, шанси збільшать ще більше, ніж прилад нічного бачення. А твоя власна жінка, чи дівчина, чи просто якась однокласниця, як і, і хлопці, вони не розуміють, що можна просто когось із дівчат попросити тих знайомих. Навіть е, е, так як ви в дівчатах взагалі нічого не розумієте, ви не розумієте, хто там до вас схильний, хто не схильний. Тому, звичайно, хлопці обирають е, тих, котрі е, взагалі е, їм ними не цікавляться і намагаються там, докладають купу зусиль з нульовим результатом. Просто з дівчатами треба пройтися і кожного запитати, всіх, котрих знаєте, просто кожного питаєш, чи має вона там посвідчення водія, чи допоможе вона, або якщо немає посвідчення водія, чи допоможе з під'їздом, попросити її, щоб допомогла під'їхати. Тобто вон, дівчина бере таксі, і вона просто на таксі катається там, роздивляється ті місця. Дівчина із таксистом ні в кого не викликає ніяких підозрів. Їзди собі, ти їзди. Говорити вони вміють, вони вміють говорити краще, ніж прикордонники. Особливо гарні дівчата, то вона просто буде сидіти, дивитися в очі тим прикордонникам. А вони, вони реально молоді хлопці, і вони там навкулачки бійку влаштувати запросто одне з одним і з вами також, а, а там з дівчиною підтримувати діалог і якусь, якийсь зоровий контакт. Це для них всіх велика складність. Тому берете дівчат, просто всіх опитав і даю тобі гарантію, що ту, котру ти будеш думати, що вона ніколи, ніколи не відгукнеться на твою, на твоє прохання, то от, як показує досвід, що саме такі відгукуються, що ти там і гадки не мав, а виявляється, що вона там схильна до тебе, що вона тобі симпатизує або просто хоче допомогти, бо люди, вони в своїй основі добрі і покидьків мало. З покидьків тільки Зеленський і його оточення. Покидьки вони дуже один одного е, бачать, і вони один одного нищать. Вони все один про одного знають, і вони м, першим ділом знищують конкурентів собі. Тому всіх, всіх найгірших відморозків на цій планеті ви всіх знаєте поіменно, вони всі в новинах мелькають. Їх число обмежене. А решта людей, вони добрі, схильні і, коли, і, ну, і раді допомогти. Коли якщо їх попросити, то вони просто раді допомогти. Тому варто використати власну, власну жінку, власний автомобіль. Нема власної жінки, нема власного автомобіля, шукаєш просто подружку, знайому, колегу по роботі, однокласницю. І якщо вона не вміє водити машину, якщо в неї нема, то Садиш її на таксі, даєш грошей, вона залюбки там покатається по тих краях. Зараз весна, вони таке люблять, фоточок для інсти нароблять. Може, можуть взагалі одна одній фотосесію там влаштовувати на берегах Дністра, на берегах Прута, на берегах або просто посеред лісу, поля, бо там о, якась верба розцвіла. Тому то взагалі не проблема. Вони самі там вигадають, що там їм робити. І розвідають, вони покатаються за, ну, за твої гроші, звичайно, але розвідають вони все дуже добре. Заодно я зрозумію, що дівчата то не люті звірі, їх боятися не варто, а навпаки, треба з ними дружити, тому що, тому що як там, природа. Природа все зробила за нас дуже давно, що чоловікам жінки потрібні, а жінкам чоловіки. Тому що, дійте нестандартно, не, не діяти боягузливо, бо воно не спрацьовує. Бо люди, котрі діють боягузливо, вони вже вималювали схему цих всіх прикордонників. Тому треба ламати їм шаблони. Ну що ж, всім успіху, чекаю від вас звісток.